Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на гру, яка в цілому є дуже логічною, як сам факт появи настілки з такими механіками. І я це кажу, звісно, про гру Нейрошима Гекс. Я з нею познайомився близько 10 років тому, але за увесь час ця гра пережила багато перевидань, розгалужень, наприклад, Моноліс Арена. Але сьогодні в нас ця гра представлена у новому вигляді – серія «Битва». Якщо раніше в коробочці було відразу 4 чи більше фракцій, то тут в нас їх дві. І відповідно ця коробочка – це тільки дуельна гра команд Сталевої поліції та Чудовиськ. Отже, на огляді в нас коробочка Нейрошима Гекс локалізації видавництва Гікач. І це в нас гра, де вам за допомогою розміщення своїх загонів та виконанню дій на обмеженому гексагональному полі потрібно або знищити штаб противника, або хоча б зуміти знизити його здоров'я якнайбільше. Тож давайте подивимось на ігролад. Буде цікаво. Поїхали! Через те, що Нейрошима Гекс в цілому має дуже прості правила, але її комплексність полягає саме в кількості різноманітних властивостей та їхньої різної активації залежно від розміщення компонентів на полі, пропоную зараз повноцінно розглянути декілька ходів, щоб вам стала більше зрозуміла механіка гри. Як я вже зазначав, головним завданням гравців є знизити здоров'я штабу противника до нуля, проте спершу ці штаби треба розмістити на полі, і це першим робить перший гравець, розміщуючи його на будь-яку вільну комірку на полі. Те саме робить і противник, і може розмістити штаб навіть у суміжності з іншим штабом, проте наразі ми це зробимо ось таким чином. Проте, коли свій штаб розміщують чудовиська, вони також повинні розмістити ось такий жетон Цербера у суміжності зі своїм штабом. Далі, під час першого ходу, перший гравець бере один жетон, після чого він може його розмістити, якщо це загін. Розмістити його можна на будь-яку вільну комірку, наприклад, це ось сюди ми розмістимо, бо у цього загону є дальня атака, яка буде поражати перший загон противника. Крім цього, цей жетон можна залишити просто на наступний хід, або ж скинути, якщо гравцю він буде не потрібен. Далі хід переходить наступному гравцю, і під час свого першого ходу він бере два жетони. Цікавинкою тут є те, що якщо під час свого ходу ви взяли жетони і всі вони є жетонами дій, саме ось такими з позначками, тоді ви можете їх усі скинути і взяти собі нові жетони. Всі наші жетони поділяються на два типи – це жетони миттєвих дій, а також жетони загонів, до яких відносяться як штаби, так і бійці, так і модулі. І відмінності цих жетонів в тому, що жетони загонів ви можете розміщувати на полі, а жетони дій ви відразу скидуєте за активації їхніх ефектів. Після того, як гравець добрав свої два жетони, він може або розмістити ці жетони на полі, або активувати їхню властивість, якщо це жетони дій, або скинути обидва жетони, або залишити їх на наступний хід. Ну, наразі ми розміщимо цей жетон ось сюди, блокуючи цю лінію для атаки.
А цей жетон ми залишаємо на наступний хід. Далі починаються вже повноцінні ходи гравців, коли кожен гравець буде добирати 3 жетони на свою руку. Після того, як ви 3 жетони добрали, ви повинні обрати один із цих жетонів і скинути його. І наразі це буде, мабуть, жетон із підвищенням ініціативи, який ми скидаємо, а ці два ми будемо розміщувати на нашому полі. Через те, що ці два загони мають дальню атаку, мабуть, ми їх будемо розміщувати подалі від штабу противника, наприклад, ось сюди, а цей ми розміщимо ось тут. Хід переходить противнику, він добирає два жетони до трьох, і в нього ось така ситуація: два жетони дій і жетон загону. Ну і ось цей жетон дає змогу активувати бій. Проте наразі, мабуть, ми цей жетон скинемо і залишимо тільки ці два жетони. Використаємо ось цей жетон, виклавши його ось сюди. А потім активуємо властивість ось цього жетона. Він дає змогу активувати один із наших загонів на полі, спершу його за бажанням перемістити, а після провести атаку за допомогою цього жетона. І наразі ми будемо активовувати ось цей жетон і проведемо атаку на базу противника. Ось така маленька стрілочка означає ближню атаку, тобто ми зараз наносимо одну атаку ворожому штабу і знімаємо в нього одиницю здоров'я. Після цього у цього жетона є ось така позначка жовта, це особлива властивість, і вона означає шукач. Після того, як цей жетон був активований, ви можете його перемістити на будь-яку вільну комірку на полі. І, наприклад, зараз ми зробимо це ось таким чином. Хід переходить до сталевої армії, і ми дістаємо тут три жетони. Знову у нас є жетон битви, є жетон, який дає змогу підвищити силу ближньої атаки на 2, а також є медик, який захищає від однієї атаки ворожого загону. І, наприклад, ми скинемо зараз жетон битви, розміщимо ось цей жетон таким чином, щоб він підсилював ось цю комірку, в надії на те, що ми зможемо тут розмістити свій жетон з ближньою атакою. А також ми розмістимо цього медика на полі і, наприклад, ми зробимо так, щоб він підсилював нашого ось цього бійця, на якого вже буде проводитись ближня атака. Хід у нашого противника, він бере три жетони, і тут у нас є битва і також два модулі. Модулі працюють наступним чином. Якщо ви під'єднуєте ось такою білою полоскою до будь-якого свого загону, він починає активовуватись і відразу надає усі бонуси за своєю властивістю. Ось такі модулі з плюс і цифрою означають, що ми будемо піднімати ініціативу. Тобто, чим більше буде ініціатива у наших загонів на полі, тим швидше вони будуть проводити атаку.
Ну а ось така збільшує, відповідно, силу ближньої атаки наших персонажів. І так, ми скидаємо знову бій, підсилюємо атаку, мабуть, ось цього загону. Це погане розміщення. Доведеться ось цього, але тут немає сенсу підвищувати. Ну добре, давайте ось таким чином ми підвищимо ось тут. А цим ми збільшимо ініціативу. Ми поки залишимо цей жетон, бо немає сенсу його розміщувати. Далі тут ми беремо 3 жетони, і в нас тут з'являється ось такий цікавий жетон. Це жетон пускач сталевої сітки. Через те, що у нашого штабу є унікальна властивість, ми можемо використовувати спеціальну сітку, яку ми можемо викласти на будь-який жетон противника на полі і тим самим узяти його в сітку, і він не буде виконувати свої дії. Але це вартує одне життя нашому штабу. Проте, якщо цей жетон буде на полі, це не буде вартувати жодної монети. А ось цей жетон знижує ініціативу ворога. Тобто таким чином ми можемо використати цей жетон, виклавши його, наприклад, ось сюди. А жетон підвищення ініціативи наразі ми взагалі скидаємо. А жетон сталевої сітки ми викладаємо ось сюди. Після чого передаємо хід противнику, який вже дістає не 3, а лише 2 жетони. І в нього вони ось такі, і він використовує, мабуть, викидає ось цей жетон, викладаючи цей ось сюди, і активує жетон битви. Битва у цій грі може розпочатися двома способами. Перший – це, звісно, розіграти ось такий жетон битви, а другий – коли під час свого ходу ви викладаєте жетон, який заповнює останню комірку на цьому полі, відразу розпочинається битва, завершуючи ваш хід. Але зараз ми розігруємо цей жетон і активуємо битву. Як я вже казав, битва у нас проводиться відповідно до ініціативи, і чим більша ініціатива, тим швидше ви ходите. Тобто зараз у нас активуються усі загони відповідно до ініціативи. Найбільша ініціатива у нас на нашому полі – це трійка. Ось цей жетон першим буде ходити, бо це єдиний загін із трійкою на полі. Він стріляє, бо в нього є ось така велика стрілочка і це дальня атака. І постріл проходить усі дружні загони і відразу попадає в перший загін противника. І це є штаб, наносячи йому одне пошкодження. Далі в нас є загони із двійкою. Наприклад, цей не буде проводити атаку, бо йому атакувати немає куди. Далі в нас є ось цей загін, який має атаку дальньої зброї у два направлення. І цим він попадає ось у цей жетон, знищуючи його. Бо за базою у кожного жетона є тільки одне очко здоров'я, крім тих, у кого є ось такий символ щита. Це міцність, яка додає одне здоров'я цьому загону. Тобто наразі цей жетон знищено. Проте в нього є ось така Спеціальна властивість. Фаза ініціативи з написом А. Агонія. Як тільки цей загін буде знищено, але це буде зроблено не під час ініціативи, яка написана на самому жетоні, тобто не під час першої фази ініціативи, а наразі в нас друга фаза ініціативи, цей жетон активується, тільки після цього він буде скинутий. Через те, що він має дві сили атаки і атакує він у три направлення, він наносить поранення нашому штабу, а саме дві одиниці. Після чого він знищує ось цей жетон, який знижував ініціативу ось цього жетона, а також ось цього жетона. І крім цього, він також наносить і пошкодження своєму жетону, через те, що у чудовиськ є особлива ближня атака, ось така жовто-червона. Такі позначки наносять атаку як чужим, так і своїм загонам. Тобто наразі в нас знищується ось цей жетон, а також ось цей жетон. Цей також знищується, проте хотілося б поговорити про цей жетон. Наразі в нас активується друга фаза ініціативи, проте на цьому жетоні, хоча і написана друга фаза, він має мінус 1 до ініціативи. Тобто наразі цей жетон повинен активовуватися під час першої фази. Це дуже важливо, ви зараз зрозумієте, чому саме. Після цього в нас більше немає жетонів із другою ініціативою. Через це усі жетони, що були знищені, вони відправляються до скидів гравців. Далі в нас переходимо ми до першої ініціативи. Проте в нас є ось такий жетон, на якому зазначена друга фаза ініціативи, але він ще не буде активований під час цієї фази бою, через те, що його фаза ініціативи вже пропущена. Тому він просто залишиться на полі. Далі переходимо до першої ініціативи. В нас є три загони, які будуть проводити активацію. Ось цей наносить одне пошкодження цьому персонажу, проте через те, що він під'єднаний до модуля медик, замість того, щоб бути знищеним, він переносить усі пошкодження на цей модуль і він знищується замість нього. Також в нас є база противника, яка також наносить одне пошкодження цьому модулю, тобто цей модуль у будь-якому разі був би знищений. А також ось цей стрілок наносить одне пошкодження штабу противника. Після цього за бажанням ми можемо перемістити цей жетон на будь-яку іншу комірку, і, наприклад, ми це зробимо ось таким чином, заблокувавши можливість сталевої армії викласти сюди якийсь жетон із ближньою атакою, щоб його підсилити. Після цього ми переходимо до нульової фази ініціативи, і в нас ось цього персонажа є відразу дві фази ініціативи, в якій він і активується. Вперше він вже атакував, тепер активує ще і нульову ініціативу, також наносячи одне пошкодження штабу противника. Після чого Штаб сталевої армії також наносить пошкодження. Першим він наносить ось цьому персонажу, і відповідно одне пошкодження він отримує, а не знищується через те, що в нього є символ міцності. А також він наносить пошкодження і цьому загону. Однак в нього є властивість політ, яка не дає йому можливості отримувати пошкодження від ближніх атак суперників. Після цього ми прибираємо усі знищені загони, продовжуємо гру. Хід сталевої армії, ми дістаємо 3 жетони, і в нас є жетон, який дає змогу обрати будь-який жетон на полі і перемістити і розвернути його. Також є жетон модуля, який дає змогу нам збільшити на одну фазу ініціативи будь-якому із персонажів, які є на полі. І, наприклад, так ми його залишимо і цей, а цей ми скинемо. Цей жетон ми розмістимо ось тут. Таким чином ми отримуємо 3 атаки за підсилення цього модуля. І крім цього ми використаємо цей ось сюди, збільшивши можливість для атаки цього загону двічі під час однієї фази бою. Далі ми переходимо до чудовиськ, які також дістають 3 жетони. У цьому разі бій також скидається, викладається ось цей жетон на ось цю комірку, а цей залишається на наступний хід. Хід сталевої армії, 3 жетони і, мабуть, ми скидаємо підсилення. Ось цей жетон сержанта. Викладемо сюди цей загін і викладемо на нього жетон медика. Після цього ми активуємо властивість нашого штабу, а саме накинемо сталеву сітку на будь-який ворожий загін. І це буде для нас безкоштовно, бо в нас є жетон пускача сітки на полі. Ми викладаємо цей жетон ось сюди, на цього цербера, і він вже не зможе активовуватись під час фази атаки. Хід у нас у нашого противника, і він отримує ось такі 3 жетони. Він скидає жетон дії, викладає цей жетон ось сюди, а цей жетон розміщується ось тут. Хід сталевої поліції. Вони отримують 2 загони, які мають сітку і які можуть схопити будь-який інший загін у сітку, а також загін кат, який дає змогу вилучити будь-який один загін за одне життя нашому штабу. І тут цікава ситуація. Непогано було б показати вам, як працює кат. Давайте я просто покажу, проте я його буду скидати. Цей жетон ви викладаєте на будь-яку комірку поля, після чого ви завдаєте одне пошкодження своєму штабу і вилучаєте будь-який загін противника на полі, наприклад, ось цей загін. Після чого ви переміщуєте сюди свого ката, розміщуючи його на його місці. Ось і все. Проте зараз це не дуже вигідно зробити. Краще все ж таки залишити дві сітки і викласти їх ось сюди. Перше ми викладаємо його ось сюди і ловимо у сітку цей загін, і він не буде активовуватись під час цієї фази. А також цей загін ось сюди і ловимо і цей загін у сітку. Після того, як ми заповнили повністю усі комірки нашого поля, розпочинається битва. Знову ми розпочинаємо з третьої ініціативи. І в нас є один загін із трійкою, який активується під час цієї фази ініціативи. Перший в нас це ось цей. Він наносить одне пошкодження штабу противника. Ми повернемо здоров'я сталевої армії на потрібну кількість. Далі ми переходимо до другої фази ініціативи, і в нас є ось цей загін, який робить один постріл в цьому напрямку і попадає в перший загін противника, а саме ось цей загін, який має захист тільки від ближньої атаки, тому він знищується. Цей загін наносить одне пошкодження штабу сталевої армії, а також знищує ось цей модуль. А цей наносить два пошкодження штабу противника, а також одне пошкодження Церберу. Цей, відповідно, наносить одне пошкодження штабу противника, а також одне пошкодження Церберу, і цього вже достатньо для того, щоб знищити Цербера, і, відповідно, він буде перевертатись. А через те, що він двосторонній, він просто знищується, прибираючи з поля. Проте додатково я забув порахувати, що у цього загону є підсилення на дві атаки. І тому він наносить не одне, а відразу три пошкодження штабу противника. Далі активується перша фаза, і відповідно цей загін наносить одне пошкодження цьому, знищуючи його. Він проводить свою атаку на штаб противника, наносячи йому одне пошкодження. А також штаб наносить пошкодження цьому загону, знищуючи його. І відповідно наносить пошкодження і цьому загону, проте він під'єднаний до медика і усі пошкодження від атаки сприймає на себе медик, і ви знищуєте цей модуль. Прибираємо всі знищені, після чого ви активуєте нульову фазу ініціативи, де ви наносите одне пошкодження відповідно цьому загону, і він знищується, цьому, де ви отримуєте одне пошкодження на нього, а також цьому, знищуючи його, проте в нього є агонія, яка активується через те, що зараз нульова фаза, а не друга. І відповідно він знову наносить одне пошкодження штабу противника і знищується. Проте через те, що ми розігрували ходи в реальному часі, мені було дуже важко проконтролювати і показати вам всі можливості і властивості наших персонажів. Тому я зробив деяку підготовку, щоб вам показати трішки більше. Наприклад, зараз Чудовиська використовують ось цей жетон миттєвої дії, який дозволяє підтягнути будь-якого персонажа противника до будь-якого жетона на нашому полі. І, наприклад, зараз штаб чудовиськ підтягує ось цей жетон на цю комірку. Зараз на схід сталевої армії. І під час свого ходу можна активувати будь-яких персонажів, які мають ось такі жовті властивості. І, наприклад, ця властивість дає змогу штовхнути будь-який жетон противника. І коли ви штовхаєте його, він зміщується на сусідню комірку у відповідному напрямку. Крім цього, ось така стрілочка дає змогу перемістити цей жетон на будь-яку суміжну комірку, а також розвернути його у будь-якому направленні, наприклад, ось таким чином. Після цього, наприклад, у нас розігрується бій, і ми так само його проводимо. Проте я хотів заакцентувати увагу на двох моментах. Під час бою, коли у вашого персонажа є ось така червона позначка, це називається відбиття. Коли цей модуль отримує будь-яку атаку в цьому направленні, він переносить її відразу на сусідню клітинку у напрямку, куди направлене відбиття. Тобто наразі, якщо б ось цей персонаж атакував наш загін, відразу б усі пошкодження переносилися б на цей загін. Те саме стосується і ближньої атаки з цього направлення. Тобто наразі цей загін був би знищений. Крім цього, у деяких загонів є ось така броня. Вона захищає лише від дальньої атаки, причому тільки від одного пошкодження. Тобто наразі, якщо ось цей кислотний плювач буде атакувати цей загін, то він не отримує жодного пошкодження, адже він атакує лише однією силою дальньої атаки. Проте з цього боку цей жетон під час другої фази ініціативи зможе нанести йому пошкодження. Що стосується цієї ситуації, то тут штаб противника проб'є цю броню, адже вона захищає тільки від дальніх атак. Ну і загалом, таким чином гра проходить раунд за раундом, поки комусь із гравців не вдасться знизити здоров'я штабу противника до нуля. Або ж поки не закінчаться жетони в одного з гравців, тоді відбувається фінальна битва, по результатам якої гравець, який матиме більше життів у свого штабу, й стає переможцем. Можу сказати одне: для мене Нейрошима Гекс стала відкриттям у настільному світі у свій час. І що цікаво, вперше я в неї зіграв саме в цифровому вигляді, і ми тоді грали в неї дійсно дуже і дуже багато, і на відміну від версії битва, класична Нейрошима була до 4 гравців, і ми грали в неї у трьох. І не грайте, не грайте в Нейрошиму втрьох, це дуже і дуже специфічно.
Але про це, можливо, ми поговоримо наступним разом. Тож, битва – це дуже стратегічна гра з глибоким плануванням, яка сильніше розкривається із кількістю зіграних партій, причому за певну фракцію. Тому що, як і в більшості таких тактичних ігор, ти починаєш розуміти можливості фракції, тонкощі її загонів, що ще є в твоєму розпорядженні, які ланцюжки працюють найкраще, як вірно розігрувати комбо, і все це проходить тільки з часом. Ця гра дарує нескінченні можливості для маневрів, ходів та несподіваних поворотів. Ви можете грати тактично, розбудовуючи війська на полі до заповнення комірок, або ж за вдачі витягувати бої і виставляти там подвійний вистріл на відстані, посиливши його ще й модулем, і знай собі грай бої, наносячи там по 3 пошкодження штабу суперника. Так, звісно, немаловажливу роль тут відіграє саме вихід жетонів, але автор гри його все ж таки спробував трішки приборкати, давши змогу заміняти 3 жетони, якщо ці жетони усі дії. Однак ці жетони бувають дуже цінними, тож просто так щось викидати – це зменшувати свої можливості. Ще однією крутецькою фішкою Нейрошими завжди була і залишається асиметричність, наскільки кожна фракція відчувається по-різному, і це стосується не тільки самих штабів, що мають спеціальні умови і сили, а загонів і дії загалом. І це круто, що кожна нова фракція, а повірте, коробочкою «Сталева поліція проти чудової серії битва» точно не обмежиться, вона дає відчуття чогось нового, що потрібно спробувати її дослідити. І підводячи підсумки, Нейрошима Гекс, як на мене, це крутецький образчик дуельної настільної гри, скірміш типу, де, маючи ось цю коробочку, ви отримуєте не тільки цікавий і різноманітний ігролад, але й дійсно тактичну гру, де партії іноді проходять так, ніби ти граєш у шахи, намагаючись передбачати і рахувати наперед. Тож ось такою я бачу цю Нейрошиму. І на цьому у мене все. Кому сподобався цей огляд, поставте вподобайки, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і, звісно, поділіться цим відео з друзями та близькими. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!